На Чернігівщині ситуація на кордоні на сьогодні контрольована у всіх пунктах пропуску та по всій території державного кордону, який проходить в області. Про це повідомив голова Чернігівської облдержадміністрації В'ячеслав Чаус під час прес-конференції в ОДА. За його словами, ситуація моніториться. Він отримує майже щогодинні зведення про те, що відбувається в тих чи інших місцях.
Ми всі бачимо, що відбувається там і скупчення якоїсь техніки і підвозиться. І більш того, Росія і Білорусь, вони анонсували спільні навчання. Ну це ж не перше навчання, насправді, спільні Росії і Білорусь. На тому рівні, на якому може бути готова область, ми готові до реагування. Але, звісно, що якщо щось почнеться, не дай Бог, то нам треба буде допомога. Допомога з центру, давайте так про це поговоримо. Але об'єктивно я вірю все ж таки в оптимістичний сценарій цього, і я вірю, що хватить всім здорового глузда не переходити червоні лінії.
Щодо формування підрозділів територіальної оборони, відповів, що заходи з їх формування виконуються всіма зацікавленими сторонами.
Бригада сформована, у нас є сформовані батальйони територіальної оборони. Ми допомагаємо зараз, в тому числі там і, ну, побутові якісь речі, там в приміщеннях, все інше, оснащення. Це все відбувається. Я вважаю, що на сьогодні стан роботи в напрямку забезпечення діяльності підрозділу територіальної оборони в області знаходиться на належному рівні.